Гібридні інвертори DEYE, вони дуже класні в налаштуваннях. Можна задати різні сценарії роботи. Наприклад, в мене був клієнт, каже: хочу, щоб в суботу-неділю однозначно в мене акумулятор був заряджений на сто відсотків. В інші дні, коли я, мене немає вдома, хай він собі до відсотків там п'ятдесят розряджається е, до обіду, але щоб ввечері був би заряджений. Е, був інший клієнт, каже: ні, давай будемо розряджати його до дванадцятої ночі, а в, після дванадцятої ночі в мене нічний тариф, і ми будемо заряджати акумулятори. То ми, умовно кажучи, перш за все ставили е, ранішні години, щоб використовувалася енергія сонця і мережа, потім переходило частково на акумулятор. Акумулятор може розряджатися, умовно кажучи, на вісімдесят відсотків до дванадцятої ночі, а в дванадцятій ночі інвертор заряджає акумулятори. І на ранок цикл повторюється. Е, дуже класні інвертори, по них ніяких проблем немає, працюють в парці. Ми навіть підключали по вісім інверторів в паралель і в загальному ніяких проблем не було. Тому, якщо вас цікавить якийсь специфічний сценарій використання енергії, як від сонячних батарей, так і з мережі, знаємо, як вам допомогти.